Всім здорово, з вами Рома, і, будь ласка, не відписуйтесь від каналу. У мене було недавно 1953 підписники, тепер 1951. У мене така проблема, що на мене то підписуються, то відписуються. Я хочу, щоб в мене тільки підписувались. Уже один рік. Представляєте, як це багато? Друзі, це дуже погано. Ну, я хочу стати популярним і завіруситися, і ще я хочу, щоб від мене не відписувались. Друзі, я не знаю, що мені знімати. Да. І ще в мене не зовсім так багато пам'яті, друзі. То ви, будь ласка, не відписуйтесь. Якщо вам нудно дивитися, ну, чекати, то подивіться свої старі відео. На такі прикольні відео є. Ну і, друзі, все, значить, пока, друзі.